Офіційних уже повідомлень про те, що є рух на Бахмутському напрямку. Фактично там зараз п'ятий день триває поспіль звільнення флангів. І мова йде про те, що, можливо, відбудеться оперативне оточення Бахмута. Давайте для людей пояснимо, що таке оперативне оточення.
Такий сценарій цілком можливий. От уявляємо собі місто, дивимося на нього зверху на карту. До міста підходить дуже багато найрізноманітніших доріг, стежин і тому подібне. І оці стежини і дороги стають під вогневий контроль. Оце є оперативне оточення. Бо пряме фізичне оточення – це коли на кожній дорозі є блокпост, який фізично перегороджає будь-який рух. Оперативне оточення – дещо інше поняття. Тобто фізично війська не перебувають на кожному плацдармі чи на кожній точці, але вогневі засоби дозволяють бачити противника, як він рухається, і завдавати по ньому уражень. І отак, якщо дивитися на карту зверху, чи просто уявляємо собі місто зверху, практично по всьому периметру міста. Дійсно, ми наближаємося до утворення так званого вогневого мішка. Чи це вдасться? Давайте не випереджати обставини. На цю хвилину воєнна фортуна, даруйте за таку метафору, однозначно на нашому боці. Важливо закріпити цей результат. І аж тепер можна сказати усім скептикам, котрі вважали, що Бахмут не вартує тримати. Вартує, виправдала себе повністю ця стратегічна операція. Там полягло незмір окупантів і винищено величезну кількість техніки, і це явище тільки наростає і продовжується.
Це оперативне оточення, воно дасть змогу збільшувати ще більшу кількість окупантів, які знаходяться в самому Бахмуті?
Сам, в самому Бахмуті окупанти в дуже складному положенні. Чому? Тому що там уже є суто політичний момент, а не тільки воєнний. Вони задекларували на весь світ, що вони Бахмут взяли, і якщо вони будуть змушені звідти відходити, для них це буде колосальна психологічна поразка. А це вже може бути передумова для каскадного обвалу фронту. Разом з тим не можна недооцінювати противника. Якщо хтось думає, що рівень деморалізації військ сягнув такої точки, що ми вже можемо говорити про велику кількість уполонених, це далеко не так. Противник відгризається і б'ється відчайдушно, і буде це продовжувати надалі. Як тільки складеться повноцінне оточення, якщо вони встигнуть відійти, відійдуть. Якщо не встигнуть, то тільки два сценарії: або великий полон, або тотальне винищення. І те, і те нас влаштовує.
Зараз також з'являється інформація про те, що ворог повертається на рубежі, які він займав до підриву Каховської ГЕС. Про це повідомляє депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. І він зазначає, що через це інтенсивність обстрілів Херсону і правобережжя зростає. Чи це було очікувано?
Однозначно очікувано. Противник думав, що підриваючи ГЕС, він в якийсь спосіб зупинить наші контрнаступальні дії, не зупинив. Вони думали, що ми дійсно будемо форсувати Дніпро, так як свого часу радянська армія форсувала Дніпро, коли штурмувала Київ у часи Другої світової війни. Вони глибочезно помилилися, завдали колосальні шкоди нашій екології, завдали величезної шкоди усім нашим посівним площам, створили прецедент для потенційного ядерного шантажу навколо Запорізької атомної електростанції, але у підсумку своїх стратегічних цілей не досягнули і змушені на, наново нарощувати там сили і засоби. Розуміючи, що самі перетворили всю цю зону у болото, їм буде доволі нелегко там оборонятися. І пам'ятаємо, ми воюємо виключно інтелектом. Ми маємо абсолютно інший погляд на всі бойові дії, і в цій точці в тому числі, і в стратегічному контексті. Там у нас також є певні непогані успіхи уперед. І я, я би заакцентував на тому, що говорить сам противник. Якщо їхній гауляйтер Сальдо каже, що біля е, Антонівського моста немає ніякого плацдарму, ніхто там нічого не створив, то в реальності все з точністю до навпаки. Значить, ми і тут маємо певні зважені успіхи. Але, знову ж таки, дуже міцно видихаємо і не чекаємо від цієї операції, що вона буде такою, як була Харківська. Харківська була блискуча, дуже швидкоплинна, я би її назвав буря і натиск. Ця має всі ознаки Херсонської операції. Херсонська операція почалася у середині липня минулого року, а закінчилася аж у листопаді. Противник за свої уроки зробив висновки, побудував так звану лінію Суровікіна, замінував усе, що міг замінувати, і ми не можемо кидати на позиції наших бійців, так як вони це роблять і робили у Бахмуті. Життя кожного з них безцінне. Це довготривала боротьба, у першу чергу, в частині винищування їхніх тилів. Однак все рухається у правильному і корисному напрямку для нас.
Зараз з'являється також повідомлення. Беллінгкет повідомляє про те, що окупанти збудували імпровізовану дамбу біля Токмака Запорізької області. І саме таким чином вони нібито розглядають можливість тактику затоплення селища, аби вповільнити наступ Збройних сил України. Як ви бачите цей сценарій подій, чи він можливий?
Цілком можливий. Лівий берег Херсонщини – це величезна мережа каналів і річок, по великому рахунку це степ. Лісосмуг там дуже мало, тому так все акуратно відбувається. Бо, повторю друге і наголошую, ми не маємо права підставляти себе під абсолютно абсурдні їхні артилерійські удари, і противник дійсно буде робити усе можливе, щоб уповільнити наш хід. Але давайте я зачеплюся за оце слово «уповільнити», але не скасувати. Сам феномен того, що ми перебуваємо у стратегічній концепції в, в стані наступальної сторони, тобто п'ятнадцята армія за потенціалом станом на двадцять третій рік, а на, а на двадцять другий рік ми були двадцять другою армією. Е, стоїть на межі розгрому Другої армії світу, ну то це вже історичний феномен сам по собі. Прийде ще час історикам вивчати це явище.
Щодо Запорізької області, то кажуть зараз про те, що логістика окупантів ускладнилась через удари Збройних сил України по мосту у Чонгарі. І ми бачили насправді, як вони швидко там робили ці переправи, тому що для них це дуже важливо. І чи вдасться їм відновити міст найближчим часом, чи це неможливо?
Можливо, чи будуть не робити такі зусилля? Однозначно так. Питання, з якою швидкістю і якою якістю він буде відновлено. Тобто пропускна спроможність, скільки умовно за годину може пройти вантажопотоку через ту чи інше, через те чи інше полотно. Чи якість моста понижиться? Однозначно. Я приведу такий дуже умовний приклад, що, скажімо, вони умовно за годину пропускали там сто автомобілів вантажених до восьми тонн, маю на увазі КрАЗ і КАМАЗ, а зможуть пропускати не сто, але тридцять. Але все ж таки зможуть. І найголовніша робоча нитка – це все ж таки залізниця, тому що п'ятдесятитонний вагон бере на борт у межах до п'ятисот снарядів ста п'ятдесяти другого калібру. Якщо ми розуміємо, що ешелон класичний – це тридцять-сорок вагонів, то маємо собі уявлення, яка це кількість бойових матеріалів. Той самий, той самий КАМАЗ чи Урал може брати на борт до шістдесяти снарядів того самого калібру. Тобто тут є дуже багато змінних технічних моментів, але сам факт того, що плече підвозу сильно видовжилося, вітається. Чому? Тому що це величезне навантаження на моторесурс самої російської техніки, яка за якістю, ну, доволі-доволі сумнівна, а також має збільшуватися кількість водіїв. У них також із цим є серйозні проблеми. Тобто у загальній філософії відбувається те, що називається виснаження усієї системи, як у частині людини, так і в частині технічній.
Якщо удар по мосту відбувся і ми побачили наслідки цього удару, чи можемо говорити про те, що цей міст у Чонгарі знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України?
Те, що відбулася спроба вогневого контролю, отак коректно, вогневий контроль – це коли туди прилетить кілька разів, а бажано добрий десяток. От тоді будемо казати, що у нас вже є повноцінний вогневий контроль. Це проба взяти під вогневий контроль міст. Перша проба успішна, але чекаємо на другу, третю, четверту, п'яту. От коли відбудеться низка таких ударів і вони всі будуть успішними, от тоді будемо казати, що він під нашим вогневим контролем. Так було з Антонівським мостом. Був перший удар, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дійшло до точки, що він повністю перебував під нашим вогневим контролем, і там нічого не рухалося, що й було однією з причин відступу чи жесту доброї волі противника із правого берега Дніпра.
Впродовж цього тижня, починаючи із вечора п'ятниці минулої, ми дуже активно стежили за тим, що відбувається на Росії, що відбувається в Білорусі, за тими усіма процесами, і насправді продовжуємо за ними стежити. І от стало відомо вчора про те, що Суровікін, який фактично прийняв рішення бомбити українську енергетичну інфраструктуру, зараз його доля невідома. Одні джерела кажуть, що він нібито у СІЗО, інші кажуть, що про це ніяк не повідомляється. На ваш погляд, ті люди, які знали про рішення Пригожина, а кажуть, що Суровікін знав про це рішення його йти, чи далі ми побачимо їхнє зникнення?
Я викажу свою точку зору, я не знаю, як буде, я лише дам інтерпретацію, як я бачу цей процес, але мені потрібно кілька хвилин, бо тема, направду, дуже серйозна. На Росію насувається дуже серйозна смута. Вони зазнають катастрофічної поразки в Україні, і класична поразка може привести до розпаду Російської Федерації. Абсолютно всі імперські політичні еліти, які там є, а вони всі імперські, демократів там не мають, вважають, що смуту не можна допустити і треба потенційні всі ці рухи взяти під політичний контроль. І оце все, що відбулося із Пригожиним, на мій погляд, це якраз і є спроба зрозуміти, що відбувається в Росії. Версія перша. Путін сам спровокував хід Пригожина. Чому? Щоб розібратися зі своїми ворогами, вияснити, хто ці вороги, в яких кабінетах вони сидять, і найголовніше – зрозуміти, яке ставлення населення до, до оцих так званих бунтівників. Сценарій другий. Пригожин не діяв самостійно, він точно не діяв самостійно і у першому, і в другому сценарії. Все ж таки є якась група кабінетів у Ф С Б, яка мацає Путіна на силу, чи він спроможний утримати владу, і, і це є однозначний перший раунд у заміщенні його на посаді, а насправді його ослаблення у перспективі дві тисячі двадцять четвертого року і зміни балансу еліт навколо нього самого. І найголовніше, але ще є один нюанс, ми, правда, повноцінно ніколи не будемо знати, що там відбулося і як там відбулося. Вони дійсно вміють ховати усю інформацію. Але найголовніші висновки два. Перший, право на насильство має тільки держава. Якщо з'явилася група людей, котра може силою вирішувати якісь проблеми, це означає, що ерозія держави відбувається як така. І найголовніший висновок, пам'ятаємо, для нас, українців, від перестановки доданків сума не міняється. Московити абсолютно всі погані. На початку двадцятого століття, коли постала молода українська державність, як для білогвардійської Росії, так і для більшовицької Росії вона була патологічно неприйнятна. Тому не треба зітхати, що хто кого там знесе, бо якби навіть Пригожин і зніс Путіна, він то ще більший україножер, ніж сам Путін. Вітається умогилення, знешкодження абсолютно всіх, від генералів до техніки, однак пам'ятаємо, що вони вороги як такі, під якими прапорами вони би не виступали.
Сто відсотків. Просто цікаво було спостерігати, дуже хотілося поспостерігати за тим, як вони будуть убивати один одного. Цього разу, на жаль, не вийшло. Але після подій на Росії і в Білорусі теж виникло напруження. Самопроголошений президент Лукашенко заявив, що армія Білорусі в повній бойовій готовності. Що це означає і чи це для України небезпечно?
Ну, небезпека зберігається, ми не можемо її касувати. Війна почалася з того, що велике російсько-білоруське угруповання вторглося на наші північні кордони і навіть зайшло у Чорнобильську зону і окопалося у Рудому лісі. Тобто проігнорувати таку небезпеку було би вершиною немудрості. Однак на цю хвилину у порівнянні з тим часом, з тим часом вся північна лінія перетворена в українську лінію Маннергейма. Є мінні поля до двох кілометрів шириною, плюс погода працює на нашу користь, тому що є зараз літо, а Прип'ятські болота – це дуже серйозна природня перешкода, плюс величезна мережа лісів. Рухатися можна тільки дорогами. Як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. Тому якщо в такий спосіб білоруси вирішать самоутилізуватися чи утилізувати рештки Вагнера, ми їм у цьому позаважати не можемо. Ласкаво просимо смертників на рандеву і зустріч із Кобзоном і хором Олександрова.
Але Лукашенко ще заявив, що ВАГНЕР, який тепер нібито буде базуватись у Білорусі, буде вчити білоруську армію, розповідати про необхідне озброєння, про те, що працювало у війні, що не працювало. Чи, власне, на ваш погляд, для чого це робиться?
Ну, білоруський режим також переживає за своє власне фізичне виживання. Він також знаходиться під загрозою, попри те, що нібито у видимій частині у Путіна із Лукашенком все дуже добре. Він боїться страшенно також внутрішнього перевороту. Він теж може мати місце, бо Путін може дійти до висновку, що Лукашенко вже відпрацьований матеріал. І для нього це може бути такий дуже хороший ручний інструмент для збереження власного життя. Ну, а в частині тій, що ВАГНЕР чи не найбоєздатніша частина рос... російського мілітарного блоку, отак я їх назву, бо вони не є класичною армією, це відповідає дійсності. Саме Вагнери узяли Бахмут на дев'яносто п'ять відсотків нерегулярні війська, і вони дійсно доволі жорсткі і безпринципні бойовики.
В Інституті вивчення війни теж таку цікаву думку висловили про те, що Лукашенко, власне, за допомогою армії Пригожина хоче врівноважити кампанію Кремля щодо поглинання його країни. То чи можемо ми говорити про те, що Лукашенко теж готується до якогось опору із боку Росії?
Ну, ми же щойно про це проговорили, що певний переворот може бути, і для нього оцей Пригожин, наголошу вдруге, щоб ми більше не поверталися до цього питання, може бути такою собі золотою картою власного фізичного виживання. Це ті всі сценарії робочі. Найголовніший висновок – хаотизація там наростає. Це прекрасно, це дуже добре. Однак удруге, втретє, вдесяте, не знаю в який раз скажу, не забуваємо, вони екзистенційні вороги усі поголовно. Ми видихаємо тільки тоді, коли на місці діючої Російської Федерації утвориться двадцять, тридцять, тридцять п'ять держав, а московська, саме московська держава стиснеться до кордонів ще до приєднання Великого Новгорода. Це кінець п'ятнадцятого століття. Отоді ми можемо самі сказати собі, що в нас все гаразд із безпекою. Якщо зберігається політичний контроль, то якщо навіть завтра Навальний вийде із тюрми, нам повернуть Крим, ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли, і почнуть готуватися до наступної. Так буде. Це константа.
Щодо російського озброєння, ми знаємо, що у них є власний В П К, також що вони купують зброю в Ірану, але цікавими були опубліковані фотографії боєприпасу китайського виробництва, які російські війська використовували для гаубиць Д двадцять. Ну і, власне, кажуть про те, що їх на фотографії було зафіксовано із іранським зарядом. Тобто, чи може Іран бути таким посередником для постачання зброї Китаєм для Росії?
Може, але в дуже невеликих обсягах. Я не думаю, що йдеться про десятки тисяч тонн. Саме така кількість потрібна Російській Федерації. Якісь, якісь точкові, точкові інвективи продажу власних запасів, які отримав Іран від Китаю, можуть бути. Однак, думаю, масованості поки що немає, бо якби вона була, ми б її обов'язково зафіксували на лінії розмежування.
Дякуємо, пане Петре, що доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був з нами на відеозв'язку.